Вибираючи індивідуальне пошиття у POLOZOVA Studio, ви інвестуєте в наряд, який є таким самим унікальним, як і ви. Вам не доведеться турбуватися про те, що ви з'явитеся на заході у тому ж вбранні, як хтось інший. Наші досвідчені майстрині, отримавши ескіз, втілюють ваші бажання в реальність за допомогою найтоншої майстерності, уваги до деталей та сучасних технологій. А за рахунок найякісніших матеріалів вашого наряду ви можете насолоджуватися ним багато років.